Дві родини взяли на виховання дітей, позбавлених батьківського піклування у Вінницькій громаді. Подружжя Євген та Любов прийняли чотирнадцятирічного Сергія, а Віталій та Ірина – двох братів чотирнадцяти та п'ятнадцяти років. Наразі у Вінницькій територіальній громаді понад дев'яносто дітей, позбавлених батьківського піклування, виховуються у сімейних формах, зокрема у п'ятнадцяти прийомних родинах, де проживають двадцять шість дітей. З нами на зв'язку Майя Бойко, заступниця начальника служби у справах дітей Вінницької міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які основні умови та вимоги до родин, які хочуть стати прийомними батьками у Вінницькій громаді?
Перш за все, це мають бути дорослі особи працездатного віку, які готові в свою родину на базі своєї сім'ї створити прийомну сім'ю. Ці особи повинні мати або своє власне житло, або житло винаймане, тобто орендоване житло. Вони мають бути е, здоровими, вони мають бути, пройти навчання, надати висновок про те, що зі станом здоров'я у них все добре, надати довідку про заробітну плату, документи, які посвідчують їхню особу, надати довідки з психдиспансеру і наркодиспансеру, документи, які підтверджують відомості про місце проживання заявників та членів їх сім'ї за вказаною адресою, яку вони надали, надати згоду всіх повнолітніх членів родини, якщо, скажімо, у сім'ї ще виховуються діти або проживають окремі особи, мають надати підтвердження, що вони готові створити на їх базі прийомну сім'ю. Після того, як, скажімо, пакет документів наданий, прийомні батьки направляються на навчання до Вінницького обласного центру соціальних служб, де проходять навчання. Після проходження навчання і отримання висновку готується на базі їхньої родини, створюється прийомна сім'я, до якої влаштовуються дітки. Діт у прийомній сім'ї може бути від чотирьох до п'яти дітей прийомних. Ну, скажімо, такі вимоги до прийомних батьків. Прийомні батьки – це, скажімо, люди, які раніше не були опікунами, піклувальниками, які не були усиновлювачами. Це прийомні батьки, які не мають бути позбавлені батьківських прав, які не засуджені, які не дієздатні. Тобто ті особи, які, скажімо, соціально адаптовані, які мають певний стан здоров'я, який дозволяє їм виконувати, скажімо, надавати послуги прийомних батьків у прийомній сім'ї і готові виконувати і надавати послугу прийомних батьків, і ті члени сім'ї, з якими вони проживають, або у їхній родині є діти, і готові свою родину прийняти інших дітей.
Прийомні родини – це, скажімо, дуже гарна форма сімейного виховання тих діток, які залишились без батьківського піклування і яким потрібна ця допомога, родина, тепло і затишок. Тому, скажімо, підхід і відбір кандидатів у патронатні прийомні сім'ї здійснюється дуже ретельно і підбираються ті люди, які готові своє поділитись своїм теплом, любов'ю з іншими дітками і прийняти в свою родину дітей і надати їм те тепло, яке вони не відчували у своїх біологічних родинах.
Пані Майо, а як проходить процес знайомства дітей з потенційними прийомними батьками та які служби контролюють подальше проживання дітей у сім'ях?
Знайомство прийомних батьків з дітками відбувається відповідно до направлення, яка готує служба, у якій перебувають діти на первинному обліку. Прийомні батьки, якщо вони створені уже і працюють, пройшли навчання, ми отримали висновок від Центру Вінницького обласного центру соціальних служб, що ці кандидати, яких ми направляли у прийомні сім'ї, готові, вони мають можливості, вони мають той спектр вимог, які до них ставляться що, як до прийомних сімей. Під час, скажімо, кандидатів, коли проходить з ними співбесіда, з'ясовується, яку категорію дітей або, скажімо, які, які мають вони можливості і свій потенціал щодо виховання дітей. Тому, коли у службі у справах дітей є діти і є кандидати у прийомні сім'ї, їх знайомлять із базою дітей. Прийомні батьки знайомляться, і якщо вони готові, скажімо, виявили бажання познайомитися з цими дітками, яких вони побачили по фотографіям і по документам ознайомилися, служба у справах дітей виписує направлення в той, в ту установу або в той заклад, де перебувають дітки, для знайомства дітей, для знайомства прийомних батьків з дітьми. Назначається день, час, коли приходять батьки, приходять представники служби, при, в той заклад, в якому перебувають діти, є представники того закладу, і є діти, до яких прийшли ці батьки, і таким чином проводиться знайомство дітей і батьків. Перед цим обов'язково дітей підготують дітей до знайомства, тобто повідомляють їм, що вони до них, оскільки, скажімо, є різні причини, коли діти або посиротіли, або залишились без батьківського піклування, тому їм повідомляється про те, що вони не можуть повернутися у свої біологічні родини із тих чи інших підстав, і що вони можуть проживати у інших родинах, скажімо, познайомитися з тими людьми, які готові їх взяти. І таким чином підготовлюються як діти, так і батьки. І після того, як у служба у справах дітей на первинному обліку, які перебувають діти, усвідомлюють, що готові і батьки, і діти для зустрічі, виписується направлення, повідомляються всі структури, і на тій території, де знаходяться діти, відбувається знайомство з дітьми. Приходять батьки, вони спілкуються, з'ясовують думку, з'ясовують, скажімо, цікавляться, чим діти, що дітей цікавить, чим вони займаються, що найбільше люблять. Тобто вони налагоджують такий перший контакт з дітьми. І коли відчувається, це дається протягом десяти днів, діти і батьки можуть спілкуватися, знайомитися з дітками. І після того, як і батьки, і діти, ми бачимо результат, що вони готові, і діти говорять що про те, що вони готові йти в родину, і родина каже, що вона готова цих дітей прийняти, тоді готуються відповідні документи для влаштування дітей у дану відповідну родину.
І на завершення розкажіть, будь ласка, яку підтримку отримують прийомні сім'ї після влаштування дітей?
Після влаштування дитини до прийомної сім'ї, відповідно до договору про влаштування і рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради про влаштування дитини у прийомну сім'ю, у нас в міській раді відповідно до програми соціального захисту сімей, соціального захисту населення, такій прийомній родині зразу виписується десять тисяч, тобто надаємо ми матеріальну підтримку і матеріальну допомогу, дякуючи їм за те, що вони виявили бажання взяти у свою родину дитину. Але і не тільки ця допомога державою передбачена виплати з державного бюджету дітям, це два прожиткових мінімум на дитину відповідного віку, а також іде грошове забезпечення батькам за надання послуги прийомних батьків над дітьми. Вона від, вираховується відповідно до норм чинного законодавства, відповідно до порядку виплати та надання державної субвенції, відповідно до програми «Гроші ходять за дитиною», де виплачуються і дітям, і батькам. За тим, як використовуються кошти батьками на дітей, звичайно, вони складають звіти, які перевіряються службою у справах дітей, а також працівники служби один раз на півріччя відвідують сім'ю, спілкуються з дітками, з'ясовують їх умови проживання, з'ясовують, чи все у них є в необхідності, чи батьки забезпечують ті базові потреби, які необхідні дітям. Таким чином здійснюються і виплати, і перебування, і фінансові витрати на дітей у прийомній сім'ї.
Щиро дякуємо вам за роз'яснення і щиро віримо, що кожна дитина знайде свою родину. Вам дякую та вашим колегам за те, що робите таку масштабну роботу і знаходите батькам дітей, а дітям батьків. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякуємо.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Майя Бойко, заступниця начальника служби у справах дітей Вінницької міської ради.